У Надвірнянській районній раді відбулась 21 сесія восьмого скликання. Перед роботою з порядком денним депутати вшанували хвилиною мовчання полеглих у російсько-українській війні та гімном держави. Доповідала про затвердження звіту про виконання районних цільових програм у 2022 році виконувач обов'язків голови районної державної адміністрації Леся Свідрак.
Їх було небагато всього.
Також нею було піднято питання про районний бюджет на 2023 рік.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження звіту про виконання районних цільових програм 2022 року. Ці програми відзвітовані при звіті районного бюджету за 2022 рік в попередній сесії. Тепер ми звітуємо про програми, які затверджені в тому ж таки 2022 році і виконані в 2022 році. Їх було небагато всього, порядка 4 програм. Розглянуто питання на бюджетній комісії, на президію районної ради. Прошу підтримати. Шановні депутати, в основу проекту про внесення змін до районного бюджету на 2023 рік лягли матеріали засідання нашої бюджетної комісії районної ради. Пропонується уточнити районний бюджет на 2023 рік на суму отриманих субвенцій з державного та місцевих бюджетів і внутрішній розподіл, перерозподіл коштів між головними розпорядниками коштів.
Заступник голови районної ради Іван Жигалюк доповів про хід виконання депутатських запитів, а саме про встановлення освітлення на пішохідному переході, реалізацію дитячого майданчика, меморіальної дошки та призначення додаткових рейсів Надвірна Битків, Надвірна Пасічна.
Пункту першому, відповідно. Ну, по пункту першому, відповідно до запиту депутата Тараса Юрчила, було прийнято рішення по депутатському запиту Широкої Любові направлено лист до Надвірнянської міської ради щодо встановлення освітлення пішохідного переходу. Піцюк Вікторії встановлено дитячий майданчик ДНЗ «Малинка» в селі Гвізд, фінансування з іншого бюджету. Депутат Широкової виготовлено та встановлено меморіальну дошку пам'яті герою Вихора в приміщенні Переріслянського ліцею. І депутата Юрчила Тараса відповідно до договіру перевезення маршрутом Надвірна Пасічна здійснюють 8 перевізників та Надвірна Битків 5 перевізників.
Також він відзвітував про пророблену роботу та закликав проголосувати депутатів про програму розвитку місцевого самоврядування в Надвірнянському районі на 2021-2025 роки.
Чи у когось є запитання по даному? Шановні колеги, вам пропонується проект рішення про внесення змін до рішення районної ради від 21 січня 2021 року програма розвитку місцевого самоврядування. Якщо бути лаконічному, ми змінюємо суми. Оплата, нами була проведена оплата за електроенергію приміщення там зараз, які ми віддали під Військкомат, центр комплектування, вони нам повернули. Тобто процедурно потрібно проголосувати по даному проекту рішення.
Депутати підтримали рішення про призначення Тетяни Богдан на посаду керівника аптеки номер 100 терміном на один рік. Також місцеві обранці проголосували за призначення директора телерадіокомпанії «Надвірна», ним стала Ірина Кравець.
Згідно пункту 7.3, пункту 7.4.1 статуту комунального підприємства «Аптека номер 100» пропонується на розгляд Надвірнянської районної ради кандидатуру Богдан Тетяни Іванівни на посаду завідувача комунальної аптеки 100. Минулої п'ятниці відбулося засідання загальних зборів засновників телерадіокомпанії «Надвірна», на якому було погоджено кандидатуру керівника телерадіокомпанії «Надвірна» Кравець Ірину. Є протокол засідання загальних зборів ТРК. Відповідно, мною, як головою загальних зборів, направлено звернення голові районної ради про обрання Кравець Ірини директором телерадіокомпанії «Надвірна». Від себе можу сказати, що, на мою думку, кандидатура фахова, людина фахова у цій галузі.
Депутати заслухали нового керівника телерадіокомпанії «Надвірна» про стан справ на ТРК. Ірина Кравець окреслила програму розвитку місцевого телебачення і радіо.
Наша компанія має мету розширити свої можливості, поліпшити якість послуг та задовольнити потреби наших глядачів та слухачів. На основі розробленої програми розвитку ТРК «Надвірна» на 2023 рік ми писали основні пункти: це модернізація обладнання, покращення програмного контенту, розвиток мережі розповсюдження, оновлення студії, а також погашення заборгованості ТРК «Надвірна» за 2022 рік. За 2 місяці моєї роботи вдалося погасити частково заборгованість за 2022 рік. Це у розмірі 164 тисячі. Це заборгованість ми погасили частково за частоти і частково за електроносії. Також хочу сказати, що протягом 2 місяців роботи ми налагодили співпрацю з деякими громадами району, подали заявки на участь у двох грантових проєктах для поліпшення технічного обладнання. Тобто, якщо ми виграємо даний грантовий проєкт, ми на ту суму маємо можливість закупити оновлену техніку. Також ніби спільно з командою на зробленому не зупиняємося. Ми вийшли від початку війни на телерадіокомпанію «Надвірна». У нас цілодобово 24 години транслювався єдиний марафон.
За півтора місяця ми змогли напрацювати свого продукту. І 2 тижні назад ми перервали єдиний марафон. Згідно закону, ми не маємо права його перевіряти повністю. Тому в тестовому режимі ми спочатку перервали його на 2 години, потім на 4, і зараз ми перериваємо єдиний марафон на 8 годин кожного дня свого власного продукту.
Загалом на сесії депутатами було розглянуто більше 20 питань. Наступне засідання сесії заплановане на липень.